Більшість професій, що оточують нас сьогодні, пов'язані з технологіями. І ми можемо бути вдячні нашим батькам не лише за те, що вони купували нам телефони чи комп'ютери, а й за те, що вони подумали про наше майбутнє, направили нас, щоб ми стали успішними людьми. І зараз наш час подумати про успішне майбутнє наших дітей. Онлайн-школа цифрових професій Bento Academy запрошує дітей від восьми до п'ятнадцяти років на широкий спектр курсів за найбільш затребуваними напрямками: графічний дизайн, веб-дизайн, програмування, блогінг та навіть три де-дизайн. У нас ваша дитина отримає не лише практичні навички створення сайтів, дизайнів для соціальних мереж чи цифрової грамотності, але й отримає глибокий практичний досвід, який дозволить їй спробувати себе в реальних професіях. Це стане її першим кроком до успішної кар'єри в ай ті. На курсі веб-дизайн дитина зможе спробувати себе в п'яти напрямках: створення сайтів, лендінгів, мобільних додатків, дизайнів для соціальних мереж, роботи зі штучним інтелектом чи онлайн-магазинами. Отримає реальний досвід, який допоможе їй в кар'єрі веб-дизайнера. На власному досвіді я знаю, що переконати дітей непросто, але уявіть, веб-дизайнер. Круто звучить, чи не так? Bento Academy підходить до навчання серйозно. Це не просто розваги, це повноцінні курси наживо з викладачем, а головне – без нудної домашки. Наші курси не лише цікаві для дітей, але й корисні для їх майбутнього. Сьогодні комп'ютери – це не лише хобі, а й один з найперспективніших напрямків у професійному світі. Наше завдання – допомогти дитині побачити можливості розвитку і зробити усвідомлений вибір. А ваше – допомогти цьому майбутньому початися вже зараз. Долучайтесь до майстер-класу та подаруйте дитині можливість приєднатися до команди юних дизайнерів за вигідними умовами.